Ну що, як кажуть, розпаковка двадцять двадцять п'ять. Човновий сезон. Ще на траві приморозки, але вже на дворі плюс два. Сьогодні має бути плюс дванадцять-п'ятнадцять. Того Олександрія. Сьогодні лайтова снасть, того що хочу хороших окунів. Ну, попадеться судак чудово. Спеціально не брав тяжкий спінінг, бо на товстолобах кататися не хочу. Того сьогоднішня ціль окунь, ну, можливо, десь судак. Складаємося, дуємося і вперед. Так, ну що раз, ще раз всім привіт. Чи вітався. Фух, перший раз надуте човна в двадцять п'ятому році. <clears throat> При температурі, ну, десь плюс два реально вже зараз сонце встало. Фу, запихався, але нічого. Все, все склалось. Все гуд. Випливаємо. Грузиться ехолот. Починаємо вже, мабуть, бачити товстолобів. <laughs> Біда цього ставка і, і одночасно і свято. Це і його товстолоби. Вроді класно, але ну, всі ж сюди зазвичай за судаком хочуть їхати. Пливем. Сьогодні в мене лайтик. Savada один одинадцять грам. два тридцять, здається, довжини. І якраз наживочки такі півтора до два і вісім дюйма. Вроді би більших я не брав. Може три дюйма десь якісь кайтеки. Пливем на якісь перші точки. Тут їх всього три-чотири хороших, а далі. Хоча, ну, риба змінює свою дислокацію. Так що пливем, шукаємо. О, хоч згадав, що окуляри взяв. Будемо бачити. Ось вже перша рибка. Бачите? Це явно, явно рибульки яскраві. Але чи то карасі, чи то що, непонятно. Тож, пливем, поки почнемо трошки з мілини, а там побачимо. Так, починаємо ми от з такого кайтека три дюйма. Побачимо, що на нього буде клювати. На чотирьох грамах. Хоч трошки вітер, але більше поки не хочу ставити. Все ж весна. Зазвичай воно на легші наживки, як на мене, краще має відзиватися.
Друзі, ну вам, напевно, буде трошки сліпить, може, чи вітер, але сьогодні отакі умови. Так, десь отам цікаві точки. Того починаємо веєром трошки прокидувати. Прощупувати, так скажучи. чотири грама, два і шість метра. Треба було більше, звісно. Але казав знайомий, що... Так, перевірка фрикціона. Десь отак. Казав, що на малих вагах ловив. Тож пробуємо. Так, перша постановка. Риби я не побачив. Три наживки по п'ять розкинув. Поки нічого, пливемо десь туди, ближче до ямок. Глянемо, що там стоїть. Друзі, є перший окунець. Так, ще подивитися, де він клюнув. Ох, гарний окунець. Так, здається, я бачив, де він клюнув. Тож можна попробувати. Може, це судачок? Оу, це гарний окунь. Чудово, те, що я й хотів. Ха-ха! Получилося. А ну йди сюди, кавунчик. Дивіться, який чудовий окунь. Грам двісті п'ятдесят, напевно. Гляньте, як чудово з'їв сілікошку. Такі нам сьогодні попадуться, надіюсь, не один. Тож сетаємо його на кукан. І бігом дивимося, де другий. Так, десь от з тої сторони він клюнув. Так, знов тряпки не взяв. Ну щось кожну риболовлю, щось, щось не те, щось не візьмеш. Ми поцепили. Походу, це окунець. Так, доволі недалеко даже від нас. Ух, як вони гарно пручаються. Ух, слухайте, дійсно хороші окунці. Як для лайта, такі під триста грам. Друзяки. І так плавно підвісають. Ось. Ну, красиво, розтопирся. Ну, бомба, весняний окунь.
Зелений черв'як працює, бачите? Вони є, вони стоять окуня не такою нещільною стаєю. І треба просто, просто полоскати. Бо стояли б щільно і вони ловилися б з одного місця, поки два, дві покльовки, вони зловилися з різних місць. Ну, відносно. Причому так підвіз на потяжці. Все ж він хоче менше груза, я думаю, і більш плавніші. Ось такі більші паузи, плавнішу подачу. Це ще поки не активний окунь, він ще не жирує. Так, ну що, дві, два окуня з одної точки, це, в принципі, вже щось. Так що вихолот риба є, що то риба непонятно. Ну, десь між нею є і окунь. Непоганий, грам двісті п'ятдесят триста. Тож, пливемо на третю точку, побачимо, що вийде. Так, вже четверта постановка, ближче до берега. Тут є місцями твердяк. Ого! Щось я був зацепив. Хм. Не схоже, до речі, не було на якісь корчі. Їх тут практично й нема. Опа, і є. Друзі. Хо, даже записую. Чудово. Ух, хороший окунець. Хороший окунець, хороший покльовкою, бо перших два просто підсідало. А це, а це вже зловився так непогано. Ой ти! Красунчик, дивіться, дивіться, що ми зловили. Що ми зловили. Ох ти, крикастий. Кликастий монстряка.
Ха-ха-ха! Судачело! Ну, клас! Судачок. Грам, мабуть, триста-чотириста, але вдарив так уже солідно. Так, бачите, третє місце все-таки, четверте вже принесло судачка мені. Правда, він такий нес'їдобний, того фоткаємося й топим. От тобі кайтека. Ах, гарна була покльовка. Що ж, є надія, що є десь більші. Гарно буцнув. Гарно буцнув, і це судачок, і він знову маленький. Ах, обідно. Обідно, обідно. Але буцнув гарно. Шкода, не засняв. Іди сюди, тележка. Хоп. Хоп. Ха-ха, розчепірка. Колючки свої сховай, ми тебе відпустимо. Так, де твій тато, мама? Скажи, будь ласка. Оп. Віддай сілікошку. Дай. Кликастий. Жи. Значить, вони тут є. Холодно щось. Рукавиці не взяв, тряпку не взяв. Таке. Щось нас клюнуло. Та знов такий самий, ну. Це приємно, третій судак, але ж, ну. От такого розміру. Ай ти. Костяшка. Костяшка. Не коляй. Дивись, щоб трошки тобі око вийняв. Дурне. Значить, у вас тут детский садик. Детский садик. Як розплягущився. Давай. Ну, що їх там так багато? Краще були б окуня якісь трошки, ні? Так, добре, трьох дітей судаків тут зловив. Мені буде зараз цікаво подивитися в ехолот. Чому вони тут стоять? Тут хіба твер... ну, тверде дно місцями. Все, більш нічого тут ніякого другого рельєфу не було. А ну давайте подивимося, що тут робиться.
Так, знову, друзі, закрутилися. Так, а ну дивимося мультики. Так, як би вам закрити отак сонце. Пропливаємо те місце, де клювали судаки. І що ми бачимо? Вообще нічого. Де вони тут взялися? Просто нічого. О, біля... Да. Ну, ви бачили, друзі, да? <laughs> Біля човника. Сильно клюнув і сильно зійшов. Блін, знов малий судак. Ну, такі триста грамові всі кликастики. А де ж, де ж взрослі? Хай би вже лучше були у коня, були б хоч на, на тараньку. Є. О, це був гарний із покльовкою. О, даже камера пише. І по відчуттях це судак. Може даже съедобний, а ні. Я його, напевно, забагрив. Да. <laughs> Ага, малий, хотів втікти. Так, п'ятий судак. Ну, я скажу, що рибалка состоялась. <laughs> Ти. Ну, десь так. Так, це все добре. П'ять судаків. Загальною вагою, напевно, кілограм. <laughs> Значить, вони тут є, але ж де більші? Треба шукати більші. Дрібного судака знайшов, вже п'ять штук. Де великий? Подсака ще не розмочував. <laughs> От вам і кислотний жук. Зразу на закиді сработав. От вам білий день. Ловити треба на темне. Я бачу, що окунець попався і на кислоту. О, яркий день. Чи це судак? Ні, бойкий окунь. Хороший бойкий окунь. Іди до своїх друзів, зараз підеш. Ох, ох, який красень. Красунчик.
Грамів триста. Грамів триста красунчик. От вам і кислота спрацювала, дивно. Щось бачу, нічого не бере. Дрібну рибу в ехолот бачив, окунь має бути. А він, може, ждав от щось яскравого. Посеред сонячного дня. Таке буває на риболовлі. Так. Так. Ну що, друзі, наплавався я до обіда. Як на мене, вже й норм. п'ять судаків, три окуня. Ну, судачки, судачки, не судаки, а судачки. Судачки втоплені, окуня візьму на тараньку. Гребем на берег. Як на березень, скажу, дуже даже чудова рибалка. Ну, що ви хотіли? Березень місяць, треба ще чекати жору окуня. Окунь хороший, двісті-триста грам. На тараньку пожарити кому що, саме то. Тож, всім щасливо, щасти!